Минулими вихідними російський агресор завдав авіаційного удару по Шосткинській громаді. Про це під час апаратної наради повідомив міський голова Микола Нога.
Шосткинська громада продовжує жити в умовах посилення російської агресії. Практично кожний день піддається обстрілам, в тому числі на минулому тижні піддавалась обстрілу сама Шостка і Миронівський старостинський округ. Зруйнована частина об'єктів інфраструктури, пошкоджені житлові будинки, інші споруди.
Постраждалим домогосподарствам надавали допомогу організації «Червоний хрест» та «Проліска». Водночас очільник громади зауважив, що наслідки попереднього масштабного обстрілу, який стався на початку жовтня, досі не усунені в Шосткинській громаді.
В той же час ми повинні розуміти, що об'єкти енергетики вражені надзвичайно глибоко і роботи по ліквідації наслідків попередніх обстрілів ще далекі до завершення, в тому числі і минулий тиждень, і минулі вихідні, і будівельники, і енергетики працювали над відновленням об'єктів, над будівництвом укриттів і таке інше.
Міський голова Микола Нога наголосив, що росіяни постійно вдосконалюють свою зброю, застосування якої призводить до значних пошкоджень української критичної інфраструктури.
В окремих соціальних мережах лунає про те, що укриття не було укриттів, або нема укриттів, або не такі укриття. І на це можна говорити таким чином, що війна страшна. Ми укриваємо, ворог вдосконалює засоби враження. І так продовжується практично кожен день. І тому ті укриття, які побудовані, вони дали можливість утримати довгий час наші об'єкти, але ворог настільки став сильно, активно, підло обстрілювати об'єкти, що укриття, які були побудовані раніше, просто не витримують.
Міський голова зауважив, що минулі вихідні були складними для українців, у тому числі й для мешканців Шосткинської громади.
Поза минулу добу обстріляні були об'єкти Центренерго, величезні теплові станції, потужність яких сягала більше тисячі мегаватт. Такі потужні станції, і вони піддались масованому обстрілу російським агресором і виведені з ладу.
Незважаючи на укриття, незважаючи на роботи, які були проведені для того, щоб забезпечити безпеку цих генеруючих потужностей, але факт є факт, і тому ці вихідні були надзвичайно складними. У багатьох мешканців громади пропадало світло, притому воно пропадало так без графіків.
Через значні пошкодження енергетичної сфери зафіксовані сильні коливання напруги у мережі.
Напруга скакала від максимально до мінімальних показників, що теж приводило до величезних незручностей. І така система поки що залишається сьогодні. Трошки вдалося в цілому по Україні відрегулювати систему енергозабезпечення, в тому числі і на півночі Сумщини, але проблеми залишаються великі, і проблеми говорять про те, що ми з вами повинні думати за власну безпеку, за власну енергетичну безпеку, про що я говорю неодноразово. І я дякую жителям нашої громади, що вони з розумінням підходять до цих проблем.
Міський очільник повідомив, що жителі громади активно користуються міськими програмами часткової компенсації придбаних альтернативних джерел енергоживлення.
Тільки за жовтень і частинку листопада шосткинці придбали по тим програмам, які є у нас, де ми компенсуємо з бюджету частину витрат, придбали більше тисячі генераторів. Можете собі уявити величезну кількість людей, які підійшли до цієї справи з розумінням, що впереді не краще. Впереді складні часи, складна зима, складна система енергетики, ворог звіріє. Треба дбати про свою безпеку, дбати про енергетичну безпеку, думати, як спільно вижити в таких складних умовах прикордоння.